Сьогодні тема нашого уроку присвячена поняттям зовнішнього і внутрішнього виду будинку. Екстер'єр – це зовнішній вигляд будинку. Вигляд будинку дає нам інформацію про призначення помешкання, стиль та час, коли його було збудовано. Інтер'єр – це внутрішній вигляд споруди. Інтер'єр є невіддільною складовою архітектури. Історія інтер'єру починається ще з первісних часів, відтоді, коли людина вперше створила своє помешкання і почала його облаштовувати. В різний час інтер'єр мав свої стильові ознаки і змінювався залежно від різних аспектів життя людини. Інтер'єр поділяється на дві основні групи – житловий і громадський. Житловий інтер'єр – це своєрідний портрет людини, котра живе в ньому. Він виражає індивідуальність людини, яка має в ньому жити чи знаходитися, і задовольняє смаки і потреби господаря. Житлові інтер'єри створюють самотужки або за допомогою професіоналів, дизайнерів інтер'єру. Професіоналізм майстра полягає в тому, щоб задовольнити всі побажання замовника. При розробці громадського інтер'єру враховуються передусім його призначення та функціональні вимоги. Так, для торгової зали необхідні просторі проходи та зручні вітрини, для кафе – створення затишної, спокійної атмосфери, в якій людина може відпочити, а інтер'єр офісу чи навчальної аудиторії – це чіткість ліній, якісне освітлення та зручні робочі місця. Розрізняють два види зображення інтер'єру – кутовий і фронтальний. У кутовому інтер'єрі всі стіни розташовано під кутом до зображувальної площини. Для перспективної побудови такого малюнка використовуються дві точки сходження ліній. Для перспективної побудови фронтального інтер'єру використовується одна точка сходження. Вдома чи в школі, в кінотеатрі чи в метро. Скрізь нас оточує інтер'єр, він може захоплювати, тішити, шокувати чи заспокоювати.